Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев, взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
29 січня 1918 року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула і пробудила всю Україну. У цей день жменька відданих свою батьківщину юнаків у нерівному бою віддали своє життя, але відстояла честь України. Що було під Крутами? Хто були ці юні завзятці? Якої вічної нагороди сподівались юнаки, вирушаючи в бій? Чи вони вірили в свою перемогу, чи сподівались на свою силу? Ой ні, чи то були козаки, укурені порохом, призначені до військової справи? Ні, то були гімназисти і молоді студенти, що ніколи не тримали в руках зброю і навіть не мали елементарної військової підготовки. <clears throat> Найстаршому з них було 21, молодшим від 14 до 16 років. Вони не визнавали ні права війни, ні права смертної кари. Їх душам було огидне всяке насильство, убивство та біль.
Нерівність сил у чистім полі, розтанув сніг від теплих гільз. Усе докупи – люди, коні, тачанки й соломи віз. Студентські пальта і шинелі, на полі битва біля Крут. У рай для душ відкриті двері, тризуб і стяг упали з рук. Прийшли під Крути тільки 300, спартанський дух немов воскрес. Упали, як у осінь листя, тілами вкрили сніг увесь.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покриває по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн, Боже, покарай. Понад це вони любили свій коханий край. Вмерла в новім заповіті славою святих.
Крути війшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у битві під Крутами, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Вони полягли, щоб ми сьогодні жили у вільній незалежній українській державі. Пам'ять про Крути, про те, що тепер Україна перед небезпекою буде знову полинути ненаситним московським окупантом. І тепер тебе чекають випробування, які ти мусиш витримати, щоб захистити свою батьківщину від будь-якої агресії. Згуртуйся, готуй себе до праведної боротьби за волю і майбутнє твого народу, пам'ятаючи наших героїв.
Душу й тіло ми положим. Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.